Пропала?
Що, і не чуєте? Пропала та й усо. Йой, Боже, Боже. Я собі отако тихонько сиділа під смирічку та й вишивала, а моя овечка паслася отако неподалічку. Я глиб, глиб, овечки нема. Боюся, знаєте, бо якийсь ведмідь ненька не вхопить. Йой.
Ти не бійся, тут ведмедів немає.
А я,
Дідусь, сядь трохи коло мене.
а я, уже такой. Узела та й сила.
А чого б і ні?
Бо я вас боюся.
Ти не бійся, я не ведмідь.
А хто його знає?
Сідай.
То що, сідати?
Так.
Та най буде, мене довго просити не треба. Чуєте, пане, а ви відки такий біленький будете?
Я?
Ну, а то є хтось ще, та певно, що ви?
Я з Америки.
Йой! Йой! Падоньку мій гіркий, я то за що я таке урвала ненька? Що, ви з самої Америки?
Yes.
О, мій гад! А я знаю, я знаю, ви, певно, то ті пане, що приїхали сюди жениться, ні?
А то качка копне.
Та ви що?
Ти звідки знаєш?
Я, як Марічка, то то знаю, то знаю ці смірічки, ґрунти, все в моменті село знаю, в моменті.
Тебе, значить, Марічкою звуть.
Йо. Марічка, а ви, ви відки знаєте?
Американська розвідка доповіла.
До холєри.
О, яка гарна сорочка.
Та що, сорочка, лише й рукави, не видите?
О, а кому вона буде?
Ага. Та не бійтеся, комусь буде.
А може таки мені?
А я вам. <laughs> Заберіть свої волосаті руки. Вам ні.
Чого?
Вам не пасує, та й все.
Чом не пасує?
Йой, та бо ви ще мені сорочки носите й легіники.
А я хіба не легінь?
Йой! Йой, пане! Та леді ще й який! Йой, пане, ви мене так табориком засадили. По вибихах, що найсі преч каже. Аж в мене в копчику щось задзвеніло. А що ви там шпортаєте? А що рейку натягнули, не розумію. Ви що, цибулю їли?
Я і вас пригощав.
Знаєте, як нас гуцули кажуть? Вечорі, вечорі вилітають сови. Як не хочеш мити писок, дай лизати псові. Ну як же?
Та.